Добрий день, шановні учні. Тема сьогоднішнього заняття – явище інерції, інертність тіла, маса тіла. Автомобіль мчить дорогою. В небі літає птах. Куля для боулінгу котиться по дорожці. Завдяки чому триває кожен з цих рухів? Чи існує причина виникнення цих рухів? Чи потрібно взагалі щось, щоб підтримувати рух? Спробуємо дати відповіді на ці питання. Причиною рухів, які ми з вами побачили, є взаємодія тіл. Із взаємодією ми з вами зустрічаємося на кожному кроці. Спортсмен розтягує тятиву спортивного лука. У цьому випадку взаємодія руки і тятиви призводить до зміни форми тятиви, тобто її розмірів. У природі тіла взаємодіють між собою. І ось результатом взаємодії є зміна швидкості взаємодіючих тіл або форми та розмірів. Що необхідно для того, щоб швидкість тіла була незмінною? Два великі вчені, давньогрецький учений Аристотель та італієць Галілео Галілей, на питання, що необхідно для того, щоб швидкість тіла була незмінною, дали абсолютно різні відповіді. Аристотель вважав, що тіло потрібно штовхати, а Галілей, що тілу не потрібно заважати.
Розмірковуючи про причини руху тіл, дійшов розумного з точки зору здорового глузду, але хибного з погляду фізики висновку. Якщо на тіло нічого не діє, то воно має перебувати в стані спокою. А для підтримання руху потрібна постійна дія на нього інших тіл. Такі міркування, на перший погляд, відповідають повсякденному досвіду. Але наприкінці XVI століття видатний італійський учений Галілео Галілей, провівши досліди по скочуванню кульок по похилому жолобу та мислений експеримент, узяв під сумнів міркування Арістотеля. Спробуємо й ми відновити досліди Галілея. Коли кулька скочується жолобом вниз, вона набуває швидкості. Коли закочується вгору, сповільнює свій рух. Кулька сповільнює свій рух і зупиняється і у випадку, коли жолоб горизонтальний. Але чим більш гладенька поверхня жолоба, тим більший шлях проходить кулька до зупинки. Якщо б ми змогли зробити так, щоб рух кульки нічого не заважало, тобто зробити поверхню ідеально гладкою, то кулька рухалась би жолобом рівномірно і прямолінійно. У фізиці таке явище називають інерцією.
Інерція – це явище зберігання швидкості руху тіла за відсутності або скомпенсованості дії на нього інших тіл.
Продемонструємо інерцію спокою. Швидко витягнемо листок паперу з-під кульки. Кулька залишається на місці. Час витягання паперу наскільки малий, що сили тертя не встигають надати кульці помітну швидкість. Покладемо на візок шматок сухого льоду. Швидко приведемо візок в рух. Видно, що лід залишається на місці, поки не зіштовхнеться із задньою стінкою візка. Тепер продемонструємо інерцію руху. При різкій зупинці візка льод продовжує рухатись по інерції та зупиняється в результаті дії сили тертя.
Will suddenly stop or slow down. Because of inertia, your body will want to stay moving at whatever speed it was moving before the accident.
Приклад інерції ви бачите ось у цьому відео.
If you're not wearing a seatbelt, this means you will hit a windshield.
Якщо не застосувати ремені безпеки, то водій може зазнати травми.
The seatbelt provides a force to stop your body's forward motion.
З повсякденного життя ми з вами знаємо, щоб кинути камінець, ми певний час діємо на нього рукою. Воротар зупиняє футбольний м'яч не миттєво. У фізиці таку властивість тіл називають інертністю. Дану властивість мають усі тіла. Інертність – це властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла внаслідок взаємодії потрібен час.
Щоб розігнати або зупинити тіло, потрібно прикласти до нього силу, а ще для цього потрібний час. Швидкість тіла не може змінюватись стрибком, тільки поступово. Може здатися, що сталеві кульки при ударі миттєво змінюють швидкість на протилежну. Але насправді і на гальмування, і на розгін кульок потрібен певний час, правда, дуже малий. Точні вимірювання показують, що час удару цих кульок 1/5000 доля секунди. Свинцевий диск висить на тонкій нитці, а знизу до нього прив'язана ще одна така ж нитка. Повільно потягнемо за нижню нитку. Нижню нитку розтягує сила, яку створює рука, а у верхній нитці до даної сили додається маса диска, тому розірватися повинна верхня нитка, а не нижня. Так і сталося. Повторимо дослід, але тепер смикнемо різко за нижню нитку. В даному випадку рветься не верхня нитка, а нижня. Масивне тіло просто не встигає прийти в рух і смикнути за верхню нитку.
Для характеристики інертності тіла вводять таку величину, як маса. Маса тіла – це фізична величина, яка є мірою інертності тіла. Маса вимірюється в кілограмах.
Де 1 кг маси еталона зразка, це яким служить зроблений зі спеціального сплаву циліндр, що зберігається в Міжнародному бюро мір і ваг у Франції. Крім кілограму, використовують також кратні та частинні одиниці маси. Наприклад, 1 тонна дорівнює 1000 кг, 1 грам – 1 тисячна кілограма, 1 міліграм – це 1 на 10 в мінус шостому степені кілограм. Для визначення маси тіла використовують терези та ваги. Розглянемо взаємодію тіл однакової ваги. Якщо візки є однаковою за масою, то вони наберуть однакової швидкості, а тому від'їдуть на однакову відстань від початкового положення. Взаємодія тіл різної маси. Якщо один з візків має більшу масу, то він набуде меншої швидкості і, відповідно, пройде меншу відстань від початкового положення. Це приклад взаємодії тіл різної маси. При відсутності руху, при відсутності взаємодії відбувається і відсутність руху. Численні досліди переконливо свідчать про те, що у разі будь-якої взаємодії двох тіл відношення мас тіл дорівнює оберненому відношенню змін швидкостей їхніх рухів. М1 розділити на М2 дорівнює В2 розділити на В1. Дякую за увагу!